Подальша земельна реформа в нашій державі вплине і на підготовку спеціалістів для аграрного сектору, переконані в одному з найстаріших вищих навчальних закладів України – Подільському державному аграрно-технічному університеті. Тут вважають, після скасування мораторію на продаж землі саме держава має диктувати умови сільськогосподарського ринку і контролювати структуру вирощеної продукції. Понад дев'яносто років Кам'янець-Подільський державний аграрно-технічний університет, а протягом цього часу не раз змінювалась назва навчального закладу, готує фахівців для сільського господарства. Нові реалії ринкових відносин безперечно впливають і на спеціалізацію випускників, говорить декан біотехнологічного факультету Микола Повозніков.
І я живу по принципу, що краще бути першим. В чому заключається це? В мене великий досвід. Я бачив, наприклад, що робиться в Сполучених Штатах, в Канаді, і я не просто це передивився, а взяв і застосовую це в навчальному процесі. І ті речі, які вони робили сорок-п'ятдесят років назад, ми до них просто приходимо. А важко, тому що студенти більш активні і мобільні, ніж викладачі. І скоріше треба перестроюватися викладачам, ніж студентам. Студенти в півтора рази швидше перестроюються, ніж викладачі. І це, мабуть, треба починати все ж таки з Міністерства науки, освіти, молоді. Тому що навчальні програми, навчальні плани в нас не міняються. За кордоном вони міняються кожних п'ять років, а в нас п'ять-шість років не міняються. І через це, що маючи такі навчальні плани, ми вчимо тому, що інколи не потрібно на виробництві. А ми почали переходити на нові навчальні плани, і в нас є така межа, що двадцять-тридцять відсотків, що є в навчальному плані, ми можемо застосовувати нове. Ми це і робимо. І не, не було б хорошого навчання, якби в нас не було дуже велика кількість договорів з передовими господарствами. Це і наша ряба, підприємство «Бізон», і багато підприємств, які застосовують нові технології.
Однією з форм нових методів навчання в університеті є фестивалі сільськогосподарської продукції.
Починаючи з дві тисячі сьомого року, ми започаткували проведення фестивалю. І перший фестиваль був це фестиваль м'яса. Чому виникла така ідея? Люди багато споживають неякісної їжі. А ми, навчаючи студентів виробляти якісну їжу, ми хочемо, щоб всі люди споживали. І другий фестиваль був фестиваль молока у дві тисячі восьмому році, у дві тисячі дев'ятому році фестиваль продукції бджільництва, фестиваль меду. І в дві тисячі десятому році ми провели фестиваль риби. А в цьому році ми плануємо провести фестиваль «Пташиний двір». І тут показано півень, який є предвісником зорі.
Що дають такі фестивалі, на вашу думку?
Ну, фестивалі дають дуже велику кількість. Це, по-перше, навчання. Студенти знають, яке м'ясо повинно бути якісне. На фестивалі м'яса ми робили, наприклад, шашлики, то ставили м'ясо з різних видів тварин. Студенти вгадували, з якого це виду тварин. По-друге, перед цим проводилися лабораторні заняття. Студенти закупляли м'ясо в торгові сітки, різне м'ясо, і м'ясо, яке вони привозили з дому. І органолептично визначали, яка якість того або іншого м'яса. І м'ясо з торгової сітки мало якість, не на користь м'яса, яке студенти привезли з дому. По-друге, молоко. Ми взяли, закупили молочні продукти, які продавалися в торговій мережі Кам'янця-Подільського. І незалежна лабораторія, наші студенти і викладачі провели аналіз. То в цьому молоці, яке продавалося в торговій сітки, було занижений вміст і білку, і занижений процент жиру. І, ну, як можна сказати, наскільки якісне молоко, яке зберігається більше шести місяців. То ми просто популяризуємо здорову їжу і здоровий спосіб життя. І не можу не згадати, як викладачка одна навіть четверостіще таке сказала, як з'їдає чоловік м'ясо сто кіло на рік, то тоді як водиться, діти гарні родяться, статура, грація, м'ясом сильна нація. І це не просто слова, тому що фізіологічна норма споживання м'яса вісімдесят п'ять кілограм на людину в рік. А ми споживаємо тільки біля десь двадцять два до сорока п'яти кілограмів. А передові держави світу навіть споживають на душу населення сто сімдесят шість кілограмів. Це от це є куди шлях, куди нам іти і мета, якої ми повинні досягати.
Якщо в Україні запрацює ринок землі, значно зменшиться кількість агроформувань. Переважатимуть великі корпорації. І тут важливо, аби при продажі землі саме держава контролювала структуру продовольчого ринку.
Я сторонник таких речей, що повинні бути тварини. А якщо я зараз беру і дивлюся по статистиці, що в Хмельницькій області чотири голови на сто гектарів, і що робиться? Це і соціальна сфера. Якщо рослинництво є, а немає тваринництва, прийшли фронтом, комбайни зібрали всю продукцію, і півроку або більше людям немає що робити. Якщо є на селі тваринництво, то це зайнятість людей, це податки, і багато речей соціальної, і переробка, і це багато речей для соціальної сфери. Тому я б дуже хотів і працюю над цим, і постійно кажу, що чи продається земля, чи не продається, просто на законодавчому рівні повинно бути зобов'язано. Ти є власником землі або орендуєш. На сто гектарів запропонувати мінімальну кількість тварин. Немає різниці, які це тварини будуть, але якщо буде на сто гектарів ти тримаєш гектари, повинна бути така кількість тварин. То це будуть і робочі місця, і наша буде якісна їжа, тому що нас є кому виробляти і для кого виробляти.
У ринкових умовах підготовка кадрів, у тому числі і для сільського господарства, неможлива без партнерських стосунків з виробниками. Проте у цій ситуації важливо, аби ті ж навчальні заклади, а їх за останні роки в Україні збільшилось майже втричі, не ставили за мету конвеєрний випуск спеціалістів, а керувались у своїх діях насамперед попитом фахівців на ринку праці.
У нас в навчальних планах більше п'ятдесят відсотків навчального часу ми приділяємо практичній підготовки. Враховуючи, що маленька база практичної підготовки у нас в університеті, ми використовуємо матеріально-технічну базу і наукових закладів, і передових підприємств, в які вже застосовують нові технології, маючи великі капіталовкладення, а студенти бачать все саме нове, саме передове. Якщо брати нормальне працевлаштування, то нормальне працевлаштування мають сорок п'ять відсотків випускників. А тих решта, я сказав п'ятдесят, це працевлаштування на папері. Це не значить, що немає потреби в фахівцях. Потреби в фахівцях є, але дуже мала кількість студентів, я б так сказав, що тридцять п'ять-тридцять шість відсотків вони розуміють, що вони роблять, здобувають ґрунтовні знання і мають хороше місце роботи. Якщо в інтернеті всі, скільки людей запрошується на технологічні спеціальності, то дуже велика кількість вакансій. А от то, що я вам перед цим вам казав, що чи спроможні люди швидко адаптуватися і працювати, то це залежить від самого студента. І наша задача зробити, щоб ця кількість, ага, всі студенти могли і не боялися працевлаштуватися. Я не боюсь цього слова сказати, вони просто бояться використати і перевірити свої сили. А допомагає це, показує мій досвід. Якщо людина під час виробничої практики хоча б місяць попрацювала на посаді, сто відсотків, що вона буде працювати за фахом. На даний період любий фахівець, якщо він висококваліфікований в своїй галузі, він буде востребований на ринку праці і в нього буде прекрасне майбуття. А просто, що отримати диплом, ну не буду я цього робити. Просто як людина. І агітувати. А для того, щоб підготувати високоякісного фахівця, у нас на факультеті є все. У нас всі кафедри очолюють доктора наук, професора, академіки, сімдесят п'ять відсотків, вісімдесят відсотків фахівців, які працюють, мають наукові ступені і звання, пройшли стажування за кордоном, працювали на виробництві, і вони свій досвід можуть передати студентам і навчити їх не тільки як виробляти якісну продукцію тваринництва, але й як її переробляти.